Поєднання лекцій з елементами майстер-класу. Такий формат для своїх студентів обрала завідувачка кафедри образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва Луганського національного університету Наталія Дігтяр. Історія декоративно-прикладного мистецтва. Тема відкритої лекції. Серед слухачів були студенти та викладачі Інституту мистецтв Луганського національного університету імені Тараса Шевченка.
Сьогоднішня лекція присвячена розгляду дуже цікавого, малодосліджуваного виду народного малярства – народній картині. Ці твори були розповсюджені на території України, починаючи з 17-го і до початку ХХ століття.
Таке мистецтво, яке, за словами Наталії Дігтяр, дослідники називають примітивним, але викладачка вважає, що треба звертати увагу на талант.
Було дуже цікаво почути багато нової і корисної як для художника інформації, так як народне мистецтво, воно популярне зараз, але про нього ще ми мало знаємо.
Слухачі не тільки почули про особливості народного мистецтва, а й спробували долучитися до нього. Після лекції відбувся майстер-клас «Мистецькі та педагогічні аспекти народного малярства».
Спочатку вони створять ескіз на папері, потім переведуть його на зворотню сторону, а потім прикладуть скло, скло прозоре і просто обведуть контур маркером і далі замалюють поверхню фарбами. Одного, в принципі, немає. Давайте. Тут тільки єдине, що дуже мало ми зробили.
Я дуже сильно зацікавилася саме напрямком малярства на склі, вітражу і досліджувала творчість якраз Наталії Дігтяр. Я сьогодні дуже рада, що побувала саме на її майстер-класі.
Ви знаєте, це розкажу такий про тюбики. У мене племінниця.